Після цьогорічного халвінгу біткоїна експерти очікують неабиякого росту цін на крипторинку. Хочеш встигнути і отримати свою частку пирога? Сьогодні розберемося, як це зробити з невеликим бюджетом. Привіт, я Валерія. У попередньому відео ми розглянули, які альткоїни варто придбати цього року. Дивись за посиланням, якщо ще не бачив. Цього ж разу сфокусуємося на перспективних монетах вартістю до $10, а наприкінці я розкажу, як можна на них заробити ще до зростання цін. Тож будь певен, додивися до самого кінця. Та спершу підпишись на наш канал, постав лайк і натисни на дзвіночок, аби не пропустити інші цікаві відео. Що ж, поїхали! Учасники крипторинку очікують на зростання альткоїнів після цьогорічного халвінгу біткоїна, який має відбутися у квітні. До речі, якщо ти ще не бачив наше відео про халвінг, обов'язково подивись його за посиланням. Чому після цієї події може вирости не тільки BTC, а й інші активи? По-перше, халвінг викликає багато хайпу та привертає увагу до крипторинку в цілому, що збільшує попит на всі перспективні монети. По-друге, коли ціна біткоїна росте, його активно продають, а отримані кошти частково вкладають в інші монети – альткоїни. Також BTC продають, коли його зростання сповільнюється, шукаючи нові прибуткові варіанти. По-третє, складність майнінгу, тобто видобутку біткоїна, росте, а винагорода падає. Це стає невигідним для майнерів, і вони переносять капітал у альткоїни. Зрозуміти, чи вже почався альтсезон, допоможе індекс сезону альткоїнів. Цей показник розраховується на основі результатів топ-50 криптовалют. Якщо мінімум 75% з них виросли більше, ніж біткоін за останні 90 днів, альтсезон розпочався. Якщо менше за 25%, домінує біткоін. 7 березня показник складав 73%. Альтсезон ще не настав, але ринок до нього вже наближається. Готуватися до нього, поповнюючи гаманець альткоїнами, раджу починати вже зараз. Які перспективні активи можна купити за доступною ціною, наприклад, до 10 баксів? Давай розбиратися. Почнемо з Тонкоїну, токену мережі TON. Це платформа для децентралізованих застосунків і сервісів, мета якої стати альтернативою платіжним системам, такі як MasterCard або Visa. Серед переваг проєкту можливість обробляти більш ніж 100 тисяч транзакцій на секунду. Для порівняння, за даними 2023 року, Visa обробляє до 65 тисяч транзакцій, а MasterCard усього 5 тисяч. TON має цілу екосистему інструментів, а кількість задач, які може виконувати блокчейн, дійсно вражає. Наприклад, нещодавно розробники запустили гру, де треба було видобувати ігровий токен Notcoin, що викликало хвилю хайпу та активності навколо TON. Проте ціна TON не переживає значних змін з вересня 2023 року. На кінець лютого вона складала трохи менше $3.
Наразі рівень опору монети знаходиться у зоні від 2,5 до 2 доларів і 70 центів. Пробиття опору викличе прискорення росту ціни, що зможе, за даними наших аналітиків, підштовхнути тон вище 3 доларів. Другий цікавий альткоін з ціною до 10 доларів – NEAR, токен проекту NEAR Protocol. Це блокчейн-платформа, призначена для розробки децентралізованих програм. Її запустили ще у 2020 році колишні інженери Microsoft та Google. Швидкість транзакцій у мережі не поступається фіатним платіжним системам, а комісії майже у 10 тисяч разів нижче, ніж в ефіріумі. NEAR почав швидко зростати у результаті сплеску активності спільноти у грудні 2023 року. Кількість активних гаманців зросла до 1 мільйону, а кількість транзакцій збільшилась на 170%. За цей період до мережі під'єдналося майже 50 тисяч нових учасників, що також свідчить про зростання ціни. Обсяг торгів за останні півроку підскочив в 11 разів. Розвитку NEAR сприяють часті оновлення та співпраця, зокрема з платформою Arbitrum для поліпшення роботи Ethereum. На кінець лютого NEAR коштував майже 4 долари. Наступною ціллю для монети стане рівень у 7 доларів. Якщо позитивна динаміка збережеться, криптоентузіасти побачать новий максимум NEAR. Третій токен, який ми розглянемо, це XRP, токен платформи Ripple. Якщо його ще немає у твоєму гаманці, обов'язково зверни на нього увагу. Проект було засновано у 2011 році, і протягом останніх років XRP незмінно входить у першу десятку криптовалют за ринковою капіталізацією та популярністю у інвесторів. Ripple обслуговує банки, криптобіржі та платіжні додатки. Його головна мета – стати швидшою та доступнішою альтернативою банківської системи SWIFT. Серед клієнтів Ripple великі гравці фінансового сектора з більш ніж 50 країн, включно з Bank of America, American Express та TransferGo. В останні роки до активу привертало увагу судове провадження американської комісії з цінних паперів щодо того, чи можна вважати Ripple цінним папером. Воно ще не завершено остаточно, але локальна перемога Ripple у суді минулого року сколихнула світ криптовалют. Монета показала справжній потенціал і швидкість росту, коли її не стримують. На кінець лютого Ripple коштував майже 60 центів. Наші аналітики прогнозують, що його ціна у альтсезон може вирости мінімум до 1,5 долара, а в ідеалі вище двох. Говорячи про вдалі криптопокупки до 10 доларів, звісно, варто згадати про стейблкоїни. Завдяки тому, що їхня вартість прив'язана до американського долара або інших активів, це надійний спосіб убезпечити кошти, бо альтсезони відомі високою волатильністю. Серед цього типу монет радимо придивитися до класичних USDT та USDC, а також до DAI, токену проекту MakerDAO. Всі вони забезпечені доларом США.
А якщо потрібні стейблкоїни, прив'язані до євро, зверни увагу на євротезер. Через прив'язаність до традиційних активів дуже мало шансів, що ціна стейблкоїнів сильно зміниться, але ти все одно можеш отримати з них зиск. Таку можливість дає наша програма Earn. Все, що треба зробити, зареєструватися на EXMO.com, купити стейблкоїни та оформити підписку. Ти можеш отримати до 7 і навіть 65% на рік на активах USDT, USDC та DAI за перший місяць підписки. Інші активи з відео також можна купити на EXMO.com усього від 10 гривень, а TON і NEAR також доступні у програмі Earn. Тож можна не чекати альтсезону, а почати отримувати максимум з цих активів просто зараз. Переходь на EXMO.com та долучайся до торгівлі. Посилання знайдеш в описі до цього відео і пам'ятай, до того як вирішиш щось купити, проведи власне детальне дослідження та ретельно прорахуй всі свої ризики. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Па-па!